Привіт усім! Вітаю вас на новому епізоді п'ятсот десять. Мене звати Йоанн і, як завжди, сьогодні зі мною мій тато Вілем.
Привіт усім, це п'ятсот десять. Можливо, ти вже з нетерпінням чекав цього епізоду. А, а можливо, навпаки, це твій перший раз. Дякую, що ти приєднався до нас сьогодні.
Да, тато, пам'ятай, я пам'ятаю, ти розповідав нам цю історію. Я думаю, це китайська притча. Це історія про білого коня. Історія йде так. Один раз одному фермеру подарували білого коня для його сина. До нього приходить е, сусід і каже: ви дуже, ви, вам дуже пощастило, мені ось ніхто ніколи не, не дарує такого чудового коня. І фермер йому відповідає: не знаю, чи то добре, чи то погано. Е, якось цей кінь взяв, втік і ніколи більше не повернувся. Приходить до нього е, сусід і каже: яке нещастя, у вас втік ваш кінь. І сусід сказав: а я не знаю, чи це добре, чи це погано. Потім цей кінь повернувся, але не один, він взяв з собою весь, е, ще багато диких конів привів з собою. І сусід приходить і каже: подивіться, вам дуже пощастило, ви тепер багаті, у вас багато коней. І на це фермер відповів: а я досі не знаю, чи це добре, чи це погано. Його єдиний син, цього фермера, він вирішив сісти на одного із дикого, е, диких конів і щоб, ну, прокатитися на ньому. Але кінь його скинув, і таким син, е, чином син зламав собі ногу. Приходить той самий сусід, приходить і каже: вам дуже не пощастило, все, ваш син тепер на все життя буде калікою. А фермер досі відповідає: а я не знаю, чи це добре, чи це погано. Е, почалась війна, всю молодь забирають на фронт, окрім сина фермера, бо він же каліка. Приход, е, приходить сусід і каже: всіх забрали, тільки ваш син лишився, йому дуже пощастило. На це відповідає фермер, він каже: а я не знаю, чи це добре, чи це погано.
Так, ти уважно слухав цю історію, бо ти вірно перерозказав її. Я думаю, що дійсно ми не завжди знаємо, що нам потрібно. Наприклад, Коли я навчався в школі, я не любив деякі предмети. Мені вони не були цікаві. Так, наприклад, я не любив вивчати інші мови. Я навіть думав, що в мене немає здібності вивчати інших мов. Е, також я ненавидив е, усні доповіді і був впевнений, що мені ніколи в житті не треба буде робити публічні виступи. Е, тому я не дуже охоче вивчав ті предмети. Ну, сьогодні я визнаю, що я раніше не знав себе, я не розумів свої здібності, я взагалі не знав, що мені потрібно буде у житті. Предмети, які я любив, мені потім вони не були потрібні. Та навпаки, я більше всього використовував чи використовував ті предмети, що раніше для мене були нецікавими та здавалися непотрібними.
До прикладу.
Ну, особливо писати есе і декламати, декламувати їх. Бо зараз я використовую щотижня, щотижня це, коли я готую проповіді. Тому я бажаю, щоб ти під час цього подкасту відкрив своє серце для Господа. Не відкидайте те, що зараз тобі здається не дуже потрібним. Краще отримуйте все, все, що можете, і нехай Бог з часом покаже, як і де застосувати це.
Я помітив те, що в Біблії є багато персонажів, які в такій самій позиції перебувають. Вони не зовсім знають, як Бог буде їх використовувати, чи в які умови вони, Бог їх покладе. Але іноді це потрібно для, для нас, для того, щоб ми зрозуміли, що через це виходить слава Божа. І яскравим прикладом цього є Йосип.
Угу. Да, давай згадаємо історію Йосипа. Я, до речі, бачу три етапи, три етапи в історії його життя. Перший етап про те, що Бог добрий до Йосипа, але він не віддає Богові слави за це.
Ми читаємо е, про це в книзі Буття, тридцять сьомому розділі. Е, і там ми бачимо, як Бог благословив Йосипа милостю е, у відносинах е, з його батьком. Е, він був улюбленою дитиною, отримав гарний плащ в подарунок, і ще Бог і благословив його тим, що він послав откровення через сні. Перший сон про снопі і про те, як снопи його брата, братів кланяються перед ним. Про те ми читаємо в, в, в стихах чотири вісім. А другий сон, давай зараз читаємо з дев'ятого віршика. І ще один сон приснився Йосипові, і він розповів його братам своїм. Він сказав: мені знову приснився сон про те, як сонце, місяць і одинадцять зірок вклонилися мені. Коли він розповів своєму батькові і братам про це, то батько почав сваритися, цікаво, сваритися на нього такими словами. Що то за сон такий, то би приснився? Чи може я, твоя мати і брати, справді прийдуть і вклоняться тобі до землі? Тут ми бачимо, як батько сварився на нього. Е, напевно, бо він не розказав сон так, е, ну, він не відкрив, що цей сон від Бога. Е, він, на жаль, не віддав славу Богові.
Да, на превеликий жаль, ми часто так само себе поводимо, як і Йосип. І як ми бачили вже в минулих епізодах, це все змінюється, коли важкі часи приходять в наше життя. Так це було і з Йосипом. Ми переходимо насправді до такого другого періоду його життя. І це неприємний період, це період страждання, це, при, можливо, навіть несправедливе страждання. Але це є етап, де Бог був з Йосипом. І про це ми читаємо в Буття тридцять дев'ятому розділі з другого по п'ятий вірш. Ми читаємо про те, що Господь був з Йосипом, і йому щастило, що Господь благословляв той дім Потіфара, в якому Йосип був. І ми бачимо, що це насправді дива, які Господь робить через страждання Йосипа. Тобто його продали, його батьки, його брати продали його в рабство, але він попадає в дуже ну, дуже класний дім високого єгипетського чиновника Потіфара. І мало того, що він попадає в той дім, він отримує дуже гарну роботу. І, бо Потіфар йому дуже довіряє і призначає його керувати над всім його домом. І також ми бачимо інше чудо в тому, що через те, що Йосип був там, дім Потіфара був е, благословений. Це велике диво. Але питання, чому Йосипу так щастить? Чи це тому, що він гарно працював, чи через те, що він єврей? Е, чому все так? Е, всі ті несподіваності насправді були, бо Бог був з Йосипом. Для того, щоб ми не пропустили цю істину, ми її знову читаємо в кінці цього розділу, в Буття тридцять дев'ятому розділі, в двадцятому, двадцять третьому вірші. Ми читаємо, насправді більш двадцять третій вірш, ми читаємо, що коли Йосип попав у в'язницю навіть, начальник в'язниці не стежив за тим, що довірено було Йосипові, бо, бо Господь був із ним, Господь робив усе, що йому, щоб йому щастило. Навіть там, в в'язниці, Господь з Богом, Господь з Йосипом, він надає йому милість, і начальник призначає його як доглядача. І навіть у в'язниці ми бачимо, що Йосип успішний. Е, можливо, тут деякі з вас не можуть зрозуміти, а як це Господь таке дозволяє? Бо в наших, в нашому розумі ми не можемо зрозуміти, як це так, що в'язниця може бути від Бога. Але тут щось набагато більше, ніж комфорт Йосипа. Тут у Бога є план. І, і цей план полягає в тому, щоб спасти багатьох людей. І для цього, для реалізації цього плану, Йосип повинен потрапити до в'язниці. Далі ми читаємо в Буття сороковому розділі у восьмому вірші, він сказав, він сказав: «Тільки Бог спроможний тлумачити сни. Розкажіть мені, що вам приснилось. Про що я?» Е, Йосип знайомиться з певними, ну, достатньо високопоставленими людьми, це виночерпій і пекар фараона. Вони теж потрапляють до той самої в'язниці, де, де сидить Йосип.
Як диво.
Це знайомство є, ну, дуже важливим елементом втілення Божого плану в майбутньому. Тут Йосип тлумачить сни, і потім ці сни стають реальністю. Ем, і він ще, він тлумачить, а він ще не знає, наскільки це важливо для майбутнього розвитку плана Господнього. Е, тут ми просто бачимо, що Господь е, надає якусь важливу функцію Йосипу, а Йосип просто залежний від нього, і він слухняний Богу. Він нарешті навчився свідчити про Бога і славити Його. Тому, якщо підводити підсумок, ми можемо бачити, що Господь не залишає нас в наших стражданнях. Він присутній з нами і навіть в найгірших наших ситуаціях Він благословляє нас успіхом і прихильністю людей до нас. Він, Бог, реалізує свій план і, відповід... і, від... і відповідно Він благословляє тих, хто виконує його план.
Угу. І так і ми переходимо до третього етапу. Е, можливо, хтось бачить тільки випадковість, і інколи це здається несправедливим навіть. У житті Йосипа було дуже несподівані моменти. Тому можна спитати, чому Йосипу так щастить? Можливо, навіть Йосип був здивований, коли через два роки, після того, як, як ніхто не зміг тлумачити сон фараону, той самий виночерпій нарешті згадав про Йосипа. Тоді фараон покликав його, Йосипа, до себе, і ми читаємо в сорок першому розділі, що сталося. Фараон і каже йому: мені приснився сон, і немає ніхто, хто може розтлумачити його. Та я чув про тебе, що ти вмієш тлумачити сни. І Йосип відповів фараонові: не я, але, можливо, Бог матиме ласку пояснити сни фараонові. Е, і далі він це робить. І він говорить до фараона. Бог повідомив фараонові про те, що він згодом вчинить. Е, тут цікаво, що е, Йосип вже тут говорить про те, що не він, а Бог. Тобто перший етап він не давав, видавав Богу славу, другий він навчався через страждання, а тут він це робить. Но тут щось більше. Йосип тлумачить сон фараон, сон, той сон фараонові, який Бог дав фараону. І тут цікаво, Бог має план, і він втілює той план у реальність. Він робить добро не тільки для віруючих в нього.
Е, ні, тут він е, навіть відкриває чи дає розуміння е, невіруючому фараонові. Він хоче спасати не тільки віруючих в нього, а, але також і невіруючих в нього. І є ще більше випадковостей. Ми читаємо у тридцять дев'ятому вірші, як диво, диво життя Йосипа продовжується. Написано так. І звернувся фараон до Йосипа: оскільки Бог відкрив тобі все це, то немає нікого розумнішого і мудрішого від тебе. І далі ми бачимо, що фараон вручає Йосипу правити над Єгиптом. Тут дуже цікаво для мене в тому, що навіть фараон, невіруючий фараон, бачить в Йосипові Бога. І тому фараон погоджується стати частиною Божого плану спасіння та реалізувати його, ну, Божого плану е, таким чином, що він призначив Йосипа над Єгиптом, щоб він зберігав їжу, за допомогою якої згодом може врятувати життя людей. І таким чином Йосип отримує можливість зрозуміти Божий план і допомогти його реалізувати. Тож Йосип стає життям, яке рятує життя іншим, яке виконує Божу історію на землі. І так ми читаємо в сорок п'ятому розділі гарний кінець цієї історії. Йосип знову зустрічає своїх братів. І ось що він їм каже. Я ваш брат Йосип, якого ви продали до Єгипту. Та не журіться і не коріть себе за те, що продали мене сюди. Бог послав мене поперед уврятувати життям, вам життя. Та Бог послав мене поперед вас, щоб залишити вас на землі і зберегти ваше життя.
І у восьмому віршику: отож, не ви послали мене сюди, а Бог. Е, коли настав той момент помсти, про який можна було тільки мріяти, Йосип це не зробив. Можна спитати, чому? Я думаю, що десь до цього моменту Йосипу відкрився, що насправді його страждання дав йому можливість вийти у розуміння Божого плану. Я чітко не знаю, коли в житті Йосипа відбува-, відбувся той момент, коли він розумів це. Коли він розумів, що Бог вибрав його бути учасником свого плану для спасіння життів багатьох-багатьох людей. Але коли це відбувалося, чи відбулося, Йосип е, погодився стати е, чи жити для щось більшого, ніж помсти. Бо отримав дещо набагато важливіше помсти. Він отримав нарешті сенс життя. Нарешті він всі сни збулися, нарешті його біль переріс в щастя, його страждання в хвалу і його бажання бути кимось в щось дуже-дуже особливе. І тому він мав зовсім інші зустріч зі своїми братами, бо зараз Йосип був готовий не помститися або вбити їх, але рятувати їх життя. Так Йосип став служителем для своїх братів.
Йосип став учасником та реалізатором Божого плану. Тобто біль Йосипа привів до здійснення Божого плану. Такий самий приклад ми бачимо в служінні Ісуса. Біль та страждання Ісуса також здійснили Божий план. А зараз, якщо ми є послідовниками Ісуса, ми також можемо робити так само, як Йосип. Але чи готові ми дозволити Богу також перетворити наші страждання на щось добре? Ми бачимо серце Бога і Його бажання, але чи погоджуємось ми бути учасниками реалізації Божих мрій там, де ми зараз? Якщо так, то я хочу тебе підбадьорити і дати деякі поради. Та людина, яка бачить Божий план і з задоволенням його виконує і працює на реалізацію його, має спокій в тому, що навіть її стражданнях і в, та в болю є сенс, і що вони не даремні. Можливо, багато із вас зараз живуть, скажімо, у Європі. Там дуже багато порожніх церков, люди більш світські, люди атеїсти. Деякі, можливо, і відвідують церкву, але не знають, як виглядають справжні живі відносини з Богом. Але ми знаємо серце Бога. Він має бажати спаса... Він має бажання спасати людей. І про це ми читаємо в першому Тимофія, другому розділі, четвертий вірш. Ми читаємо, він хоче, щоб усі люди спаслися і повною мірою пізнали істину. Тому він закликає людей реалізувати його план. І з ним. На жаль, часто люди занадто просто зайняті собою, щоб насправді зайнятися Божим планом. Але, можливо, через війну Бог відправив тебе туди, де ти зараз є, щоб там свідчити про нього. Це може бути так, що ти як переселенець або біженець насправді можеш зараз зрозуміти, що ти є амбасадором Бога.
До речі, Йоанн, саме це була головна теза моєї проповіді групи українців в Німеччині десь місяць після початку війни. Коли я там проповідував про життя Йосипа, я застосовував, застосував буття сорок п'ять сім, особливо першій частині того вірша, до них. Там написано: «Отож не ви послали мене сюди, а Бог». Е, можливо, ви можете прочитати той вірш так. Отож, не війна заставила мене переїхати сюди, а Бог. Тому спитай Бога, який план Він має для місця, де ти зараз живеш. Um, дружи з тими людьми там, де ти проживаєш, вивчи їх мову та прийми їх культуру для того, щоб розповідати їм про Спасителя Ісуса. Живи у вірі та пропонуй людям слідувати разом з тобою за Ісусом. Я хочу разом з вами зараз і помолитися. Небесний Отче, Як диво, як чудово твій план. Навіть коли ми не розуміємо, навіть коли нам неприємно, відчуваючи біль, коли ми страждаємо, коли ми не живемо там, де ми хочемо, можливо, навіть в цьому ти реалізуєш свій план спасіння. Ти через це, можливо, відкриваєш людям Євангеліє. Через нас, коли ми відчуваємо себе взагалі не готовим до того. Боже, і тому сьогодні ми хочемо довіряти своє життя Тобі. Ми хочемо жити для Тебе, разом з Тобою. Ми хочемо і в неприємностях, і ми хочемо і в стражданнях, так і коли в нас щастя, ми хочемо ем, жити так, так близько до Тебе, так в таких відносинах з Тобою, щоб наш фокус був не на те, що зараз коло нас, а на Тебе. Ми любимо Тебе. І дякую за те, що Ти даєш нам е, і наш народ, і Україна зараз е, бути частинкою твоєї, твого плану. Твого плану для великих змін у світі. Боже, ми плачемо, але ми погоджуємось з Тобою. Реалізуй і через нас Твій план. І це ми молимо во ім'я нашого Спасителя Ісуса.
В останніх чотирьох епізодах ми говорили про те, як наша історія і біль вписуються в історію Бога, та як наше страждання відкриває для нас чотири нові можливості. А саме, наш біль, наші страждання – це є можливість для Бога відкриватися нам. Наш біль – це можливість прославляти Бога. Наш біль – це можливість служити іншим. І сьогодні ми взнали, що наш біль – це є можливість зрозуміти та реалізувати Божий план. І в наступному епізоді ми поговоримо з вами про важливість спілкування. Ми сподіваємось, цей подкаст вам дуже сподобався. Якщо так, стежте за нами тут на ютуб та будь-де, де ви знаходите ваші подкасти. Ми хочемо почути від вас ваш фідбек, тому підписуйтесь на нас на нашому телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі цього подкасту. Також ви можете надіслати нам свого електронного листа з вашими питаннями, молитовними потребами тощо. Розповідайте про цей подкаст далі вашим друзям, щоб більше людей могли почути про це.
До наступного разу слідуйте за Христом з повною віддачею.